Так, ребят, всім привіт. Е, Сьогодні у нас такий ко- коротенький буде обзорчик посилочки. Е, Хочу сказати, посилочки прикупляв, е, трошки времени вже пройшло. Ну, ще ніяк не устатковував, бо е, времени не вистачає. Самі знаєте, весна, е, всього не вспінеш. Ну, суть не в тому. Зараз коротенько пройдемося. Е, То есть хотів сказати сразу за датчик давления масла. Ну, він же ж, опять же, не на масло, всі розуміють, а на топливо. Ну, як уже е, багато було сказано, багато обзорів, всі ці моменти. Е, всі знають, перше це все почав Віталя Мазур. Е, на Ютубі в нього є канали два. Е, Один із них мототрактор. От, е, от, що хотів би сказати. Е, прикупив на O L X, ціна доволі символічна, двадцять гривень за штучку. От, е, от так от. Найшов, взяв, вони новенькі, все чітко, все держиться. Тут це я вже открутив сам цю. Була отака крепежка. Ну, суть в тому, що вона особо й не треба для цього. От такий. Так. За це вернемося другим. Ребят, хочу поділитися чисто для себе, нічого я з цього не маю. Е, Просто мені понравилось, як люди роблять, як люди обслужують, як надають свої послуги, роблять оперативно, быстренько. То есть вот така от візиточка. Вот видно, да? Сейчас наведем резкость. Вот, сайт, email есть, вот такие тракторок крапка ком крапка ю а, э, запчасти всякие есть, э, вот, менеджер персонально, кстати, я цей менеджер і обслужував, э, передзвонили за своїх номерків, все чітко зробили, обсудили, уточнили повністю. От, э, значить, вот, пройдемося по товару. Э, значит, ребят, решил поставить собі вот такий вот фильтр. Вот маркировочка эр дэ ноль тридцать два нашего украинского производства. Вот видно, да. Э, значит, дальше йдемо. Э, корпус до нього. Опять же, то есть, ну, це в принципі йде на М Т З, ну, там хто де як примін. То есть, от такий штуцерок. Вот. Це вже алюмінієва прокладочка. То есть, ну, з прокладками побачимо, конечно. То есть, може, опять же, я повторюсь, зробимо е, всі ці моменти по-другому. Вот.
Ну, все просто, нічого нового. В общем, оце все. Наборчик пішов. Значить, ребят, і ще хто слідкував, хто казав, я по гідравліці, коли обзорчик там робив, то есть, е- казав, вона трохи не держить, в общем, опускається по чуть-чуть і так далі. То есть, є в мене некоторі подозріння, що, возможно, це клапан не держить перепускний. Е- техніка вона вже не нова, то есть ремнабори там кидав і так далі. Ну от, захотів я оцей поміняти клапанок, подивитися, як він. Може, тут він перепускає, вже підходилось, може і тут, бо там невеличка вироботка є, ну побачимо. То есть і тут отвір такий він, я не знаю, чи фокус наведу, щоб вам видно було. От, от такий він геть мізерний, а що з цієї сторони він непоганий. От. Не видно буде, зараз попробую зняти. О, тут видніше. Він просто недосверляний. От. То есть видно, да? Ну, будемо дивитися, як на тому. І побачимо. В общем, будемо доводити, чи що робити. Ну, в принципі, все непогано. Тут от, кстати, все є. От оці всі моменти. Находить тут плотненько, все хорошо, в принципі, мені понравилось. Ну, будемо ставити, будемо пробувати. І, ребят, взяв тут всякі штуцерки на топливку, на всякий случай. Много всякого не буває, то взяв на шість на вісім. Вот. І взяв от такий от штуцер. Хочу попробувати поставити датчик цей на масло. Знизу з-під головки там є канал. То есть і попробувати вот таким штуцером добавить, то есть, ну, все це простенько теж зробити. Поплавок поки трогати не будемо, побачимо, як воно себе покаже. Це буде, <clears throat> скажімо так, штатний стоїть у китайців. Воно так з завода, в тих тракторців уже там типу Garden Scout, типу поярче, в яких є вже із завода датчик масла. Я дивлюсь, воно там теж робить, в принципі, ніяких моментів сказав з цими штуцерками, зараз подивимося.
Як я вже немає.
От, що по чому буде стоїть. От накладна, яка була. Так, для сравнения, ребят, обращався в наші аграрні магазини, поінтересувався, чисто позвонив, поінтересувався, що да как. То, ну, за цю суму, яка тут вказана, итого, ну, я б, наверное, прикупив би от тільки б, наверное, цей фільтр і набрав би оці б штуцера і сам корпус. Возможно.
То есть, ну, такі моменти. Тут же ж, если взять там ці всі коротенькі. Ну, опять же, обратить цена, сума. Сума э, там за пару штук видно, да, де дві штуки, а цена вот це за штуку. Вот, то есть взять даже вот сам крепление фильтр М Т З, там шістдесят шість гривень, грубо, да, будем казати, там сам фільтр оцей е, нуль тридцять два, от е, п'ятдесят сім гривень. п'ятдесят шість п'ятдесят, то есть, ну, це все тут же самий клапан плюс направляюча. Ну, понятно, будемо бачити, як воно ходить. Хоча, ну, що там ходить, як воно в інтернет перелопатив, ребят, все одно і те саме. От, кстати, що ще хотів сказати, е, от, е, за упаковочку цієї посилки, е, приятно удивило, то есть упаковка була от в двох таких коробочках, ну, вони ідентичні, то есть так само, як і ця. Е, От, е, в скотчі були замотані так, ребят, я на новій пошті еле розмотав, щоб все це провірити, подивитися. Е, От, був такий фірмовий ще пакетик. От, видно, да? Е, с- Простенький, да, без ніяких не цих. Ну, от, от так от з контактами, з усім є. От, і, і все це було от в такому ще мішку. Ну, мішочок, мішок його не назвеш, но тем не менее, вот так вот. Все приятно, все чисто, все хорошо. М, То есть удивило, ребята, работа, скорость и так дальше. Е, Повторюсь, нічого за це не маю, ну просто по-человечески з вами поділюсь, тому що понимаю, комусь може пригодиться. От, е, ще раз отак от візиточку візьму. Е, От, все. На цьому буду прощатися. Е, Скажу ще раз е, всім спасибо, хто остається на каналі, е, хто слідкує, хто підписується, хто бере участие, е, коментує, підказує, от, е, хто бере для себе полезне. О, І е, був, е, був, був, був Е, обзорчик там последний на, е, ну, один із последних по гідравліки і трьохточечній навески, то есть було без розмірів. Е, Ну, думаю, сейчас поки время трохи є, постараюся засняти щось, е, тільки вже попитатися з розмірами. М, Кому буде інтересно, е, то есть я думаю, скоро буде таке відео. Все, всім ще раз спасибо, всім до свидания.